Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми продовжуємо з вами, я нагадую про це, розробляти підходи. З першого я вивчаю, я не віглас в цьому питанні, тому я змушений знайомитись. Чим? Взуття – це такий промисловий предмет з точки зору підходів до виробництва, що його розмаїття просто вражає уяву, як той творчий задум втілити, коли ти маєш підійти з якої точки, з якого зору, з яке бачення, це просто неймовірно. Тому давайте поступово, крок за кроком, як це в нас в Академії гудвіл року, рік за роком, крок за кроком, будемо розбиратися, в чому полягає отака складність завдання цього. Значить, природа походження взуття має і національну ознаку. Тобто гудвіл походження може бути виражений і через країни. Ну от давайте до прикладу. Нідерланди, голландські трескури або сабо. Це таке традиційне взуття з черевички такі з дерева. Зараз актуальне, актуальне, анатомічне, анатомічне, в сучасному тренді. Його не дуже часто зустрінеш, бо ми живемо на території України. Але десь хтось ще це використовує. І воно нормальне, нормальне, його можна носити, можна. Далі, Литва, Швеція, дуже подібне в скандинавських країнах, тут дуже подібне, матеріали можуть відрізнятись. Тобто підошва може бути дерев'яна, а верхня частина вже з шкіри. Далі, Велика Британія. Класичний черевик з шкіри, таке інше. Німеччина також дуже подібна європейська частина. А в'єтнамки. Всі ж знають, ми коли кажемо в'єтнамки, всі ж знають, що це таке. Ну, звісно, в самій назві відображається назва країни навіть. Україна. Ми окремо про це поговоримо, про наше традиційне взуття. Друзі, дуже багато всього. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, ми продовжуємо вишукування.